Попри припинення вогню, у Маріуполі й далі зводить барикади. Сьогоднішня ніч там минула спокійно, звуків обстрілів не було чути. Комунальні підприємства, школи і транспорт працюють за графіком. Яка ситуація зараз у Маріуполі, розпитуємо вже традиційно Григорія Жигалова. Гришу, вітаю, розповідай, що у вас.
Ситуація як у самому Маріуполі, так і на підступах до міста, і в найближчих селах контрольована. Режим припинення вогню, він виконується. Такий висновок ми можемо зробити з того, що ми почули та побачили протягом дня. Попри спокійну ситуацію, всюди сліди запеклих боїв, що точилися поблизу Маріуполя трохи більше доби тому. Ось це, приміром, українська артилерія знищена у полі прицільним пострілом. При цьому, причому це сталося у момент переміщення техніки. З того, що ми побачили, можна зробити висновок: проросійські сили використали гради проти українських військових. Все поле всипане снарядами, що не розірвалися, потрапили у боєкомплект. І насправді місце досить таке небезпечне, зважаючи на кількість боєприпасів, що лежать у полі та в кущах, та на узбіччі. Але попри це,
Місцеві жителі часто просто щоб сфотографуватися. Інше місце паломництва місцевих – танк підбитий на підступах до села Широкине. Там а, просто десятки людей ми побачили, багато хто намагався вибрати собі якусь детальку, як казали, на пам'ять. Насправді це український танк, але, але тут сталася неймовірна історія, з ним пов'язана. Українським військовим вдалося відтіснити масштабний наступ проросійських бойовиків. Фактично наступ заглинувся саме у цьому місці, і зараз позиції Д Н Р розпочинаються лише одразу за селом Широкине. Ну і е, безпосередньо е, село, яке перебуває посередині між Маріулу, Маріуполем та Новоазовськом, а справді зараз перебуває під контролем українських військ. А попри різні повідомлення російських ЗМІ, що воно вщент зруйноване, ми не побачили там суттєвих пошкоджень, окрім двох будинків. А потроху в село починають повертатися місцеві жителі. Тут немає ні електроенергії, ні зв'язку, але е, е, немає перебоїв з харчами, і то добре, кажуть селяни. Пряма мова.
Лишь бы войны не было. А то, слава богу, деды наши жили, мы проживем. Пускай идут одни туда идут в свои края, а те в свои края. Нам и так, лишь бы вода и хлеб было, и нам всего хватает.
Ну і звичне життя повернулося до самого Маріуполя. Сьогодні, до речі, тут величезна кількість а, людей вже наважилися повернутися, виїхати з Маріуполя вже й до Донецьку, а в самому Маріуполі сьогодні просто неймовірна кількість весіль. Тобто війна війною, але життя триває. Найбільше, чого тут побоюються, що перемир'я не буде тривати довго. Тут в місті дуже хочуть, щоб на околицях більше не розривалися снаряди від граду чи артилерії. Пряма мова.
Мне все равно, что они там все считают, никакого перемирия не будет из-за того, что сколько они наших братьев поубивали.
Такие вопросы в том состоянии, в котором они уже находятся сейчас, так быстро не решаются.
Мы надеемся жить в Украине, в мирной Украине.
Ну, власне, от така ситуація в Маріуполі. Зараз в місті все спокійно, але люди побоюються, що все може знову повторитися. Студія.
Гриша, дякую, зрозуміли тебе. Григорій Жигалов з Маріуполя. Сьогодні там тихо і мирно.